Я занадто довго відкладала це рішення, шукала ідеальний момент, чекала кращих умов, але сьогодні подумала, а що, якщо ввечері мене не стане? Якщо моє життя таки залишиться на паузі, бо я чекала. Зміни не приходять самі, їх створюємо ми особисто, і я вирішила більше не чекати. Цей шлях не тільки про фізичну форму, а й про новий рівень життя. Я йду в нього з повною віддачею. Я прийняла виклик і адаптувала челендж «Важкі сімдесят п'ять» під себе, створивши власний сто днів змін. Мої умови: два тренування на день, силове, йога, ходьба, мінімум тридцять хвилин на вибір, обов'язкова медитація і щоденний контент в TikTok та Reels. Свідомість, тіло, дисципліна, але мені важливо чути себе. Тому у неділю в мене буде вихідний. Я вже рік тренуюся в залі, і мені вдалося скинути п'ятнадцять кілограм за вісім місяців. До мого ідеалу залишилось ще п'ять. Я уже медитувала регулярно п'ять днів на тиждень, три місяці. Я уже розвивала сторінку клієнта до тридцяти п'яти тисяч і мільйонів переглядів. Це уже є в моїй реальності, отож я зможу це повторити. І я хочу вам показати кожен крок цього шляху. Без прикрас, без фільтрів, тільки реальність. Ось таким був перший день мого челенджу. Я побігла монтувати для вас відео. Настав час трансформації. Цьом па-па!